Діти, тема сьогоднішнього уроку – це розв'язування трикутників. Розв'язати трикутник означає знайти всі його невідомі елементи, щоб нам було відомо всі три кути і всі три сторони. Розглянемо задачу номер один. В цій задачі відома сторона А Б, відомо кут А, кут Б, треба знайти все останнє. Тобто нам треба знайти кут С, сторону Б С і сторону А С. Ну, якщо ми запишемо дано, трикутник А, Б, С, сторона А Б у нас дорівнює дванадцять сантиметрів, кут Б у нас дорівнює сто дев'ятнадцять градусів, кут А дорівнює тридцять шість градусів. Треба знайти все останнє, а саме це кут С, сторона Б С і сторона А С. Нам невідомо. Розв'язання. Так як нам відомо два кути та сторону, то ми скористаємося теоремою синусів для знаходження всіх невідомих елементів. Але ще ми можемо відразу в першу чергу знайти кут С. Так як сума кутів трикутника у нас сто вісімдесят градусів, то кут С у нас буде дорівнювати сто вісімдесят відняти оті два відомих кути, тобто кут А та кут Б. Підставляємо їхні числові значення, маємо сто вісімдесят відняти тридцять шість градусів, додати сто дев'ятнадцять градусів. тридцять шість додати сто дев'ятнадцять, це в нас буде сто п'ятдесят п'ять. сто п'ятдесят п'ять і сто вісімдесят відняти сто п'ятдесят п'ять, це буде в нас двадцять п'ять градусів. Кут С ми знайшли. Отже, переходимо до знаходження Б С та А С. Щоб це знайти, ми повинні з вами скористатись теоремою синусів. За теоремою синусів сторона <clears throat> А Б відноситься до синуса кута С, як Б С відноситься до синуса кута А, і як А С відноситься до синуса кута Б. Наша задача знайти синуси. сто дев'ятнадцять, тридцять шість та двадцять п'ять – це не табличні значення. Ми можемо це все знаходити за допомогою калькулятора. Наприклад, синус е, кута А, а саме синус тридцяти шести градусів нам треба знайти, синус кута Б, а саме синус сто дев'ятнадцять градусів, і синус кута С, а саме синус двадцяти п'яти градусів, ми знаходимо за допомогою калькулятора або за допомогою таблиці Брадіса. Я зараз пропоную за допомогою калькулятора. Бачите калькулятор, я вводжу тридцять шість, тридцять шість, нажимаю тригонометрію, обираю синус. Це у нас буде нуль цілих п'ятсот вісімдесят сім і так далі, і так далі. Ми округляємо дане значення до тисячних. п'ятсот вісімдесят сім, а тут сімка, отже, ми беремо вісімку. Це буде нуль п'ятсот вісімдесят вісім. нуль п'ятсот вісімдесят вісім. Синус сто дев'ятнадцять градусів. Пишемо сто дев'ятнадцять, тригонометрія, синус, і це буде нуль вісімдесят сім чотири шість, шістка, значить округляємо нуль вісімсот сімдесят п'ять. нуль вісімсот сімдесят п'ять тисячних. Наступний це двадцять п'ять градусів. Пишемо двадцять п'ять, тригонометрія синус, це буде нуль чотириста двадцять два, тут шістка йде, значить плюс один, чотириста двадцять три, нуль цілих чотириста двадцять три тисячних. Ми познаходили числові значення. Тепер наша задача попідставляти все, що нам відомо, в нашу таблицю е, теорему синусів. А, Б відомо, це дванадцять, поділити на синус кута С, це на нуль цілих чотириста двадцять три тисячних. Далі Б С відомо? Ні, ми так і пишемо Б С. Поділити на синус кута А, це нуль цілих п'ятсот вісімдесят вісім. А С поділити на синус кута Б, це на нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять. Ну, а далі ми хрестиком знаходимо через відомі. Ми можемо поєднати групу ось першу, ось отак, да? І знайти звідсіль Б С. Тобто Б С у нас буде дорівнювати, перемножаємо і ділимо на те, що стоїть в Б С в парі. Це дванадцять помножити на нуль цілих п'ятсот вісімдесят вісім і поділити на нуль цілих чотириста двадцять три тисячні. Ми це також виконуємо за допомогою калькулятора. дванадцять помножити на нуль цілих п'ятсот вісімдесят вісім і поділити на нуль цілих чотириста двадцять три, на нуль цілих чотириста двадцять три тисячних. І це у нас буде, так, дорівнює шістнадцять цілих шістдесят вісім. Ми тут відповіді, там, де треба записати у сантиметрах, округляємо до десятих. Це буде шістнадцять цілих сім десятих. шістнадцять цілих сім десятих.
Сантиметри, це у нас буде сторона Б С. Аналогічно ми шукаємо А С. Ми також поєднуємо те, що відомо, перший дріб та дріб, в який є сторона А С. Також робимо хрестиком. Це буде виглядати так. Збоку тут буду писати. А С у нас буде дорівнювати дванадцять помножити на нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних і поділити на те, що стоїть А С в хрестику, на нуль цілих чотириста двадцять три тисячних. Також ми рахуємо. Це у нас буде на калькуляторі зараз дванадцять помножити на нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять і це все поділити на нуль цілих чотириста двадцять три тисячних. Отримали двадцять чотири цілих вісім десятих. Приблизно це у нас буде так. двадцять чотири цілих вісім десятих сантиметра. Все ми знайшли. Тобто в даних задачах ми записуємо приблизні відповіді. Тому відповідь буде записуватися так. Відповідь у нас. Кут С у нас це точне значення двадцять п'ять градусів. Ну і далі шістнадцять цілих сім десятих сантиметрів одна сторона і двадцять чотири цілих сім десятих інша сторона. Ось таким чином знаходяться всі елементи трикутника. Наступна задача, діти, це у нас номер два, і нам відомо дві сторони та кут між ними. Треба знайти всі останні елементи. Ну, коли дві сторони та кут між ними, можемо скористатись теоремою косинусів і знайти всі невідомі елементи. Це Б С ми можемо знайти за теоремою косинусів, а от кут Б і кут С нам треба буде якось по-іншому пошукати. Ну, зараз давайте для початку знайдемо сторону Б С за теоремою косинусів. Розв'язання. За теоремою косинусів ми шукаємо сторону Б С. Б С квадрат у нас буде дорівнювати А Б квадрат, додати А С квадрат, відняти подвоєний добуток А Б та А С на косинус кута між ними, косинус кута А. І знову ж таки у нас тридцять вісім градусів. Косинус тридцять вісім градусів, давайте подивимося за калькулятором, чому ж це буде дорівнювати. тридцять вісім, тригонометрія, функції, косинус.
Це у нас буде нуль цілих сімсот вісімдесят вісім тисячних. нуль цілих сімсот вісімдесят вісім тисячних. Ну, тепер все підставляємо. БЦ квадрат дорівнює АБ квадрат, тобто вісім у квадраті, додати чотирнадцять у квадраті, відняти два на вісім на чотирнадцять і на нуль цілих сімсот вісімдесят вісім тисячних. Знову ж тут у нас будуть наближені значення, бо кореня ми не візьмемо з цих чисел. вісім у квадраті шістдесят чотири, чотирнадцять у квадраті сто дев'яносто шість, відняти два на вісім на чотирнадцять і на нуль цілих сімсот вісімдесят вісім. Давайте знову ж таки калькулятором скористаємось. два, два помножити на вісім, помножити на чотирнадцять і помножити на нуль цілих сімсот вісімдесят вісім тисячних. Це буде сто сімдесят шість цілих п'ятсот дванадцять. Ну, давайте сто сімдесят шість і п'ять. сто сімдесят шість і п'ять. Виконуємо додавання віднімання. Знову ж таки, давайте за допомогою калькулятора. Це у нас буде шістдесят чотири, додати сто дев'яносто шість і відняти сто сімдесят шість цілих п'ять десятих. Це буде вісімдесят три цілих п'ять десятих. вісімдесят три цілих п'ять десятих. Але ж треба знайти корінь з цього числа, і також буде наближення. Просто БЦ буде в нас дорівнювати корінь із вісімдесят три цілих п'ять десятих. Це дев'ять і один. Це дев'ять і один сантиметрів, це буде сторона БЦ. Ну, а далі за теоремою синусів ми шукаємо все останнє. дев'ять цілих одна десята. Ми шукаємо саме синуси кутів або косинуси. Ми можемо скористатися теоремою косинусів. Я пропоную за теоремою синусів знайти хоча б, наприклад, кут Б. А потім ми можемо третій кут знайти через різницю сто вісімдесят два відомих кута. Ну, давайте я зараз для кута Б ми запишемо. За теоремою синусів у нас АБ відноситься до синуса кута С, як БЦ до синуса кута А, А ну давайте таким чином. Б С ми знайшли, синус кута А у нас знайдеться, А Б невідомо вісім і синус кута С знайдемо. Підставляємо. А Б відомо. Це буде вісім на синус кута С дорівнює Б С, це дев'ять цілих одна десята на синус кута А. Це у нас е, синус кута А треба знайти синус тридцяти восьми градусів. Також за калькулятором тридцять вісім синус, це буде нуль цілих шістсот шістнадцять тисячних, нуль цілих шістсот шістнадцять тисячних на нуль цілих шістсот шістнадцять. Ну і звідсіля хрестиком ми шукаємо синус, помножаємо і ділимо. Тобто у нас виходить, що синус кута С дорівнює вісім помножити на нуль цілих шістсот шістнадцять тисячних і поділити на дев'ять цілих одну десяту. Знову ж таки, за допомогою калькулятора ми це все рахуємо. До речі, ці всі задачі так і рахуються. вісім помножити на нуль цілих шістсот шістнадцять і поділити на дев'ять цілих одну десяту. Це в нас буде нуль цілих п'ятсот сорок дві тисячних. Приблизно нуль цілих п'ятсот сорок дві тисячних. Ну, а далі, скориставшись таблицею Брадіса, зараз я вам її продемонструю, ми знайдемо ж значення кута С. Тобто кут С у нас буде дорівнювати. Ось ви бачите саме таблицю Брадіса, це я брала в інтернеті. І у нас тут значення синусів, а тут значення косинусів. Тут кути для синуса, тут кути для косинуса. І ми ось в цій таблиці шукаємо це число нуль цілих п'ятсот сорок дві тисячних. Шукаємо, шукаємо. І приблизно десь ми його знаходимо п'ятсот сорок, ось бачите, сорок один, сорок три пішло далі, то у нас знаходиться це все в тридцяти двох градусах. Тому ми говоримо, що кут у нас буде тридцять два градуси. Значить, кут С у нас тридцять два градуси. Ось таким чином ми знайшли кут С. Ну, а кут Б ми шукаємо від ста вісімдесяти, віднімаємо ті два відомих кути, тобто кут А додати кут С. Це у нас буде дорівнювати сто вісімдесят, відняти тридцять вісім, додати тридцять два градуси. Це у нас буде сімдесят, сто вісімдесят відняти сімдесят, це у нас буде сто десять градусів.
Отже, відповідь до нашої задачі буде такою. Кут Б у нас сто десять градусів, кут С у нас тридцять два градуси і сторона Б це дев'ять цілих одна десята сантиметра. Ось таким чином розв'язується задача за двома сторонами та кутом між ними. Наступна задача, умову до неї не пишу, треба розв'язати трикутник за трьома сторонами. Тобто нам відомо три сторони, треба знайти нам три кути, тобто кут А, кут Б та кут С. За трьома сторонами ми використовуємо, звісно ж таки, теорему косинусів, тобто за теоремою косинусів. Ну, наприклад, треба знайти косинус кута А. То що ми повинні зробити? Додати дві сторони, які з нього виходять, тобто А Б квадрат, додати А С квадрат і відняти квадрат третьої сторони, яка лежить навпроти нього, тобто ми шукаємо кут А, Б С квадрат, поділити на два, помножити на А Б, помножити на А С. Ми підставляємо все, що маємо. А Б у нас дорівнює два в квадраті, додати А це вісім у квадраті, відняти Б це, тобто сім у квадраті, поділити на два помножити на два і на вісім. два в квадраті це чотири, додати шістдесят чотири, відняти сорок дев'ять. два на два і на вісім, це у нас буде чотири на вісім – тридцять два. Виконуємо обчислення в чисельнику. шістдесят вісім відняти сорок дев'ять, це у нас буде дев'ятнадцять, так? дев'ятнадцять тридцять других. дев'ятнадцять на тридцять два не ділиться, ми виконуємо ділення на калькуляторі. Тобто дев'ятнадцять поділити на тридцять два дорівнює нуль цілих п'ятсот дев'яносто чотири, округляємо, нуль цілих п'ятсот дев'яносто чотири. Приблизно нуль цілих п'ятсот дев'яносто чотири. І це у нас косинус. Щоб знайти значення кута А, ми повинні скористатися знову ж таки таблицею Брадіса. Ось вона в нас. І нуль цілих п'ятсот дев'яносто чотири ми дивимося, шукаємо нуль цілих п'ятсот дев'яносто чотири, п'ятсот дев'яносто два, дев'яносто, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят сім, дивимось, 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 п'ятсот дев'яносто, ось. п'ятсот дев'яносто. Ось вона у нас тут знаходиться, п'ятсот дев'яносто чотири, і це у нас по косинусам це буде п'ятдесят три градуси. Отже, робимо висновок, що кут А у нас дорівнює п'ятдесят три градуси. Один кут ми знайшли.
Щоб знайти кут Б, ми таким же чином робимо за теоремою косинусів. Наприклад, косинус кута Б у нас буде дорівнювати, ми повинні його і перевірити, бо у нас кут Б – це найбільший кут, він лежить навпроти більшої сторони, щоб зрозуміти, чи буде це у нас тупий кут, чи буде гострий кут, бо тут треба саме починати з того кута, який лежить навпроти більшої сторони. Отже, це буде у нас АБ квадрат, додати БЦ квадрат, відняти АС квадрат, поділити на два помножити на АБ помножити на БЦ, підставляємо ці значення, які у нас тут є. АБ у нас це буде чотири, БЦ це вже буде сорок дев'ять, відняти АС шістдесят чотири, поділити два на два та на сім. чотири додати сорок дев'ять, це у нас буде п'ятдесят три, відняти шістдесят чотири, це в нас буде мінус одинадцять. Поділити два на два – чотири, чотири на сім – це в нас буде двадцять вісім. Мінус – це говорить про те, що кут у нас буде тупий. одинадцять двадцять восьмих ми знову ж таки на калькуляторі одинадцять ділимо на двадцять вісім, це у нас буде нуль цілих триста дев'яносто три тисячних. нуль цілих триста дев'яносто три тисячних. І ми, це з мінусом буде. І ми знову ж таки за таблицею Брадіса знаходимо її триста дев'яносто три. триста дев'яносто три, шукаємо дев'яносто п'ять, дев'яносто три. триста дев'яносто три, ось вона. В рядочку з косинусом це буде шістдесят шість градусів, але із-за того, що косинус у нас від'ємний, це буде сто вісімдесят відняти шістдесят шість. сто вісімдесят відняти шістдесят шість. Значить, кут Б у нас буде дорівнювати сто вісімдесят відняти шістдесят шість. І це у нас буде сто чотирнадцять. сто чотирнадцять градусів кут Б. Кут А ми знайшли, кут Б знайшли, отже, кут С ми шукаємо сто вісімдесят відняти сума сто чотирнадцять та п'ятдесят три. сто чотирнадцять додати п'ятдесят три, сто вісімдесят відняти сто шістдесят сім.
сто шістдесят сім. І це у нас буде тринадцять градусів. Отже, кут С тринадцять градусів. Ми знайшли всі три кути. Отже, кут А у нас дорівнює п'ятдесят три градуси, кут Б сто чотирнадцять градусів і кут С тринадцять градусів. Будьте уважними, коли у вас тут знак мінус, то ви шукаєте за таблицею косинусів, да, за таблицею Брадіса, знаходите його значення і від ста вісімдесяти віднімаєте. Бо у нас тут буде косинус тупого кута. Ось таким чином розв'язуються задачі і розв'язуються трикутники. На цьому все, діти. Всього вам найкращого, працюйте, у вас все.